Малята, пропоную вам дидактичну гру «Зимові розваги». Давайте пригадаємо з вами, що ми можемо робити взимку, а що не можемо робити взимку. Подивіться, ми це можемо робити взимку? Так, ми можемо взимку кататися на санчатах з гірки. А це ми можемо робити взимку? Ні. Взимку холодно гойдатися на гойдальці. А тут подивіться, це зимова розвага чи ні? Так, малята, взимку багато сніга, і ми можемо ліпити снігову бабу. Подивіться уважно, а це зима чи якась інша пора року? Ні, малята, це не зима, це осінь, і малята йдуть до школи. А це зима чи ні? Так, це зима. Ми взимку можемо кататися на санчатах. Подивіться уважно, а це яка пора року? Зима чи ні? Ні, малята, це весна. А подивіться сюди. Як ви гадаєте, це зима чи ні? Так, це новорічна ялинка, яка приходить до нас саме взимку. Подивіться уважно, а це зимова розвага чи ні? Так, малята, це снігова фортеця, і ігри снігом можуть бути тільки взимку. Подивіться уважно, це зима чи ні, малята? Ні, це весна, і малята чекають на приліт птахів. А це зима чи ні? Так, це зима. Весела льодова ковзанка може бути тільки взимку. А це, малята, зима чи ні? Так, малята, це зима. Кататися на лижах з гір можна тільки взимку. Подивіться уважно, а це зима чи ні? Ні, це весна. І малята запускають човника у струмочок. Малята, а це зима чи ні? Так, малята, це зима. Грати в хокей на льду можливо тільки взимку. А це, малята, зимова чи ні? Так, це зимова сніжинка, яких дуже багато в нас взимку. А це, малята? Так, малята, це сама красуня зима.
Малята, а це зимова розвага чи ні? Так, малята. Різдвяні свята бувають взимку. А це, малята, зимова розвага чи ні? Так, малята, це зима. Випало багато снігу, і малята розчищають доріжку біля свого будинку. Кінець гри.